Мої вітання. Сьогодні двадцять перше грудня, четвер. Традиційно з понеділка по п'ятницю на моєму каналі «Інформаційний день» починаємо з програми «Зарубіжжя», з програми про події у світі, які стосуються України, і що про це і як повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Загалом, безумовно, питання про допомогу України зараз номер один і для нас, ну і про це згадується і в іноземній пресі. Також питання, як будуть розвиватися події взимку на фронті, про те, що Україна переходить до оборони, сподіваюся, активної оборони. Є ще е, про прес-конференцію Володимира Зеленського, про питання дронів, про мобілізацію. Давайте подивимося, що конкретно про це і які ще були інші новини, які стосуються України у впливових авторитетних засобах масової інформації у світі. Associated Press. Збройні сили України займають більш оборонну позицію. Йдеться у військовому аналізі у середу, тобто вчора. Мова йде про оцінку Міністерства оборони Великої Британії. Останніми тижнями Україна мобілізувала спільні зусилля для покращення польових укріплень, оскільки її сили повертаються до більш оборонної позиції вздовж більшої частини лінії фронту. Про це говориться якраз у цьому е, звіті Міністерства оборони Великої Британії. The New York Times е, пише про те, що Міністерство фінансів С Ш А оголосило про нові санкції проти вантажників і трейдерів нафти, які допомагали Росії обходити ну, обмеження. Там дійсно йде питання про те, що е, є наслідки від цих санкцій, там близько третини, на менше ніж на третину, так зменшилися надходження від продажу нафтопродуктів, але все рівно Росія ще має можливості якось обходити санкції. От там коаліція, яка прийняла рішення стосовно обмеження ціни на нафту, так, не більше шістдесяти доларів, от вона зараз вводить додаткові санкції. Ну і, зокрема, Міністерство фінансів Сполучених Штатів про це заявило. Ну, мова йде про джі сім також, та, та й про Австралію, і Європейський, про Європейський Союз. Ну, також The New York Times пише про те, що заблокована от, польсько-українська, український кордон, так, він наніс достатньо серйозну економічну шкоду України, але от Україна зараз намагається це компенсувати оцим чорноморським шляхом. Я сподіваюся, що в нас це вийде, але також нам потрібно найшвидше вирішувати питання розблокування польсько-українського кордону і не тільки. Американський телеканал ен бі сі.
Російський Путін і український Зеленський дійшли до двох дуже різних точок війни. Ну, вони там вже починають деякі іноземні ЗМІ підводити підсумки року, так, от, війни в Україні. Зокрема, от ен бі сі повідомляє, що рік тому Зеленський отримав овації в Конгресі та обіцянки мільярдної допомоги для боротьби з армією Путіна. Російський президент тим часом, здавалося, уникає уваги, його армія втрачала позиції, оскільки він відбивав виклики з власних лав. Ну, мова йде про те, що там міг бути цей заколот, там був під загрозою його, значить, правління. Ну і от а зараз ен бі сі повідомляє, що у вівторок ролі помінялися. Путін виглядав упевненим і переможним на брифінгу в Міністерство оборони, тоді як Зеленський виглядав засмученим і на поспішно організованій прес-конференції наприкінці року. Ну, ми про цю прес-конференцію вже говорили, ми будемо про неї говорити в суботу у програмі «Субота. Головна подія». Там дійсно, на мою думку, прес-конференція була, ну, не зовсім добре підготовлена. І бачите, як зараз на Заході сприймаються сигнали засмучений, невпевнений і так далі, от на відміну від Путіна. Тобто е- ситуація зараз, ну, чисто в інформаційному полі виглядає не на користь президента України Володимира Зеленського, і це насправді не дуже добре. Ну от ен бі сі, зокрема, продовжує. Російський лідер звучав бадьоро, коли він рекламував військові зусилля Росії на брифінгу в оточенні вищого військового керівництва. Різкий контраст із тим, що всього шість місяців тому, коли його контроль над владою та військовим керівництвом країни був під загрозою заколоту. До речі, да, я думаю, що спільну конференцію можна було також е- продумати, і щоб там були присутні військові, зокрема і Валерій Залужний. Можливо, не було би деяких незрозумілих, скажімо так, заяв президента, фраз. До речі, про Валерія Залужного також згадується в іноземних впливових засобах масової інформації. Ми до цього зараз дійдемо. Американський е- журнал Newsweek. Федеральний прокурор Німеччини Петер Франк хоче арештувати сімсот двадцять мільйонів євро, це сімсот вісімдесят мільйонів доларів, російських коштів, заморожених у Німеччині після повномасштабного вторгнення Володимира Путіна на тлі дебатів про те, як переправити конфісковані активи з Москви у Київ. Ну, я дуже сподіваюся, що йому це вдасться, і ці дійсно кошти будуть відправлені в Україну, і я думаю, що це може стати таким певним початком. Бажано, щоб по всій Західній Європі і Сполучених Штатах Америки вже почали цим займатися. Мова йде там по різним оцінкам там близько триста п'ятдесят мільярдів доларів загалом. Я думаю, що ця ситуація, ну, могла би вирішити всі ці проблеми, які є в Україні зараз з фінансуванням.
Британська The Guardian. Збройні сили України займають більшу оборонну позицію, заявило Міністерство оборони Великої Британії в останньому своєму аналізі війни. Податкові надходження Росії від експорту нафти та нафтопродуктів впали на тридцять два відсотки після того, як США та їх союзники запровадили граничну ціну, щоб обмежити фінансування війни в Україні, повідомила, ну, влада США, ми вже говорили, це Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки. Бачите, тобто, як би там не були якісь заяви, що ніби ніяк не впливає, впливає, впливає. Краще, щоб було вже тепер п'ятдесят відсотків менше надходжень, ну а потім ще більше. Ну, сподіваюся, нові санкції все-таки будуть цьому сприяти. У середу Кремль заявив, що наразі немає підстав до мирних переговорів між Росією та Україною і що запропонований Києвом мирний план є абсурдним, оскільки він виключає Росію. Ну, про це сказав Пєсков, так, про це пише The Guardian. Ну, там прозвучала фраза у прес-конференції Зеленського стосовно мирних перемовин. Ну, бачите, вже є реакція і в Москві. Британська The Telegraph. Україна вийшла з переговорів з Росією з наполяганням Великої Британії. Ну, мова йде про те, що ніби, ну, про це сказав Дмитро е, Пєсков, що от коли йшли перемовини, Британія втрутилась і перемовини ці ніби були зірвані. Про це, пам'ятаєте, свій час там і був заявив глава фракції «Слуга народу» Арахамія. Ну, не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але в будь-якому випадку добре, що ці перемовини, які велися в Туреччині тоді в березні дві тисячі двадцять другого року, я про це вже говорив, ну, ці перемовини більше нагадували капітуляцію з подальшою колонізацією України. Українці виступають проти звільнення Залужного. Більшість українців були б проти звільнення генерала Залужного. Так показало опитування. Це пише якраз The Telegraph стосовно цього опитування КМІСу, де сімдесят два відсотки виступили проти гіпотетичного звільнення Залужного. Тобто, бачите, ця ситуація з Залужним, усі ці заяви Володимира Зеленського, вони далі продовжують обговоритися в іноземній пресі. Ну і не, не на користь Володимира Зеленського. Бо там же ж The Telegraph продовжує, що інше опитування показало, що Залужному довіряють вісімдесят вісім відсотків, а Зеленському шістдесят два відсотки. Німецька Süddeutsche Zeitung. Україна хоче повернути в армію чоловіків за кордону в пошуках цього. Україна там хоче ну, повернути тих, які є біженцями, про це заявив міністр оборони Умеров, в пошуку додаткових, значить, так, для мобілізації. Ніби це спочатку буде запрошення, якщо не буде, вони добровільно не, ніби не з'являться, то от там будуть якісь санкції, що цим ніби працюють. Ну, міністр Умеров про це заявив в інтерв'ю Bild, Welt, Ті Ві і Політику. Тобто зараз от, ну, цікаво. Я не знаю, чи варто було про це заявляти. Ну, це вже вони хай самі розбираються. Бо ситуація насправді тоді виглядає так, що ніби всередині країни У нас вже нема людей, які готові захищати Україну. Тобто питання насправді мобілізації, воно зараз набуває такого, ну, для України, для репутації, для іміджу України, в першу чергу за кордоном, ну, з моєї точки зору, негативних таких ознак. Ну і цьому сприяють от відповідні заяви. Там не треба було з моєї точки заявляти про те, що Генштаб заявив Зеленському на засіданні Ставки Верховного командувача про чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч. Я думаю, що публічно ці речі не потрібно було говорити. Ну, я розумію, що треба було перекинути все на Генштаб, на Залужного всі ці негативи. Тепер навіщо було давати інтерв'ю і казати, що ми будемо повертати тих людей? Тобто, ну, це говорить про те, що влада не здатна забезпечити, ну, Збройні сили України військовослужбовцями. Тобто вони про це хочуть заявити всьому світу. Вони хочуть дати аргументи нашим опонентам, що вже нема кому воювати в Україні і треба йти на перемовини. Не знаю, навіщо це робиться. Ну, Вельт от якраз також от про це повідомляє, бо одною з, одним із, скажімо так, засобів масової інформації, якому Умеров давав інтерв'ю, якраз і було Вельт ті ві. Французька Ле Монд. Близько сімнадцяти з половиною території України все ще окуповані російською армією. Ну і пише, посилаючись на дані New York Times, що за розсекреченими документами розвідки США на з початку війни було поранено вбито триста п'ятнадцять тисяч військових солдатів, ми вже про це якось згадували. Ну і також пише про те, що е, українських було вбито і поранено від ста сімдесяти до ста дев'яноста тисяч українських військових. Ну, ми точно ці цифри не знаємо. Е, влада про них не говорить, до речі, в Росії також не говорять про наші втрати, хоча, на мою думку, потихеньку треба це говорити, щоб потім не було, ну, такого шоку, я би сказав, у громадян. Все-таки треба знати, які ми несемо втрати, для того, щоб люди розуміли, що війна йде, і нам треба бути об'єднаним, і не треба розслаблятися, не треба думати, що хтось десь там на сході чи на півдні буде воювати, а можна буде в Києві, там, чи у Львові, чи в Ужгороді так ходити в ресторани, в нічні клуби і так далі. У нас є лінія захисту України та її цілісності, яка полягає в уникненні ескалації в бік ядерної війни. Про, про це пише Ле Монд. Це заявив президент Франції Еммануель Макрон в ефірі е, телеканалу Франс п'ять. Е, також він сказав, що ми повинні стояти поруч з Україною. І що це буде одна з дебатів, яка структуруватиме дві тисячі двадцять четвертий рік, тому мова йде про, про, про вибори до Європарламенту. І він додав, до речі, Макрон, що на карту поставлено суверенітет Європи. Ну, дуже добре, що він робить такі заяви. Сподіваюся, що все-таки не буде зменшуватися підтримка України з боку Європейського Союзу. Ну і також Ле Монд пише про те, що доходи Росії від експорту нафти та нафтопродуктів скоротилися на третину в дві тисячі двадцять третьому році порівняно з дві тисячі двадцять другим роком.
І ще одна така достатньо цікава і приємна новина, що Райффайзенбанк, так, оце австрійський банк, він, скажімо, заявив про те, що буде скорочувати свою діяльність у Росії. Ну, сподіваюся, що він це реально і зробить. Іспанська телерадіокорпорація ер те ве. Цікава новина. Держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен пообіцяв план, щоб Україна могла фінансувати себе в майбутньому і перестати залежати від американської військової та економічної допомоги. Але поки він не уточнив, що це, як це буде відбуватися. Ну і побачимо, ну цікаво почути той план, що ж це за план. Ну і також іспанська ер те ве повідомляє про те, що сімдесят два відсотки українців проти гіпотетичного звільнення главкома Збройних сил України генерала Залужного згідно опитанням так от КМІСу. І Італійська Ля Републіка. В останньому звіті офіційних осіб США, підтвердженому супутниковими знімками, йдеться про те, що Пхеньян доставив в Москву більше тисячі контейнерів військового обладнання та боєприпасів. Про це вчора заявила посол США при НАТО Джуліанна Сміт. Ну так, так, от нам обіцяли, да, в принципі, не поставляють. Хоча, на мою думку, нам реально також треба запускати виробництво боєприпасів. Ну і Блінкен. Підтримка України має вирішальне значення. Блінкен на своїй такій підсумковій прес-конференції заявив, що Путін не досяг своєї найбільшої мети і що підтримка Києва є надзвичайно важливою. Ну, сподіваюся, що так воно і буде і в наступному році. Ну і італійська Ля Стампа. Переговори в Сенаті про допомогу Києву просуваються добре. Про це заявила вчора ввечері речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Мова йде про те, що все питання імміграції, питання кордону з Мексикою, що ніби вже там серйозно просувається. Я так сподіваюся, що таки вони домовляться і в січні буде проголосована допомога Україні, бо допомога Україні наближає перемогу України. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!